Без п'ятнадцяти дванадцять. В роті не крихти. Їсти не насипано, води не налито. В хаті невыносима жарище. Вона спить. Спить і даже не думає просипатися. Видите ли, вона всю ніч не спала. А я що, спав? І я не спав, і я бігав. І туди, і сюди. І що? І тигидик, і микидик. Я все робив? Ні, вона все спить. А я ж то їстеньки хочу. Я ж то вже проснувся. Я вже поспав. Мені ж надо перекусить і далі поспать, щоб опять ночью тигидик устроїть їй. Концерти по заявочкам зробить. Ой, а вона все спить та спить. Ні, ну ти вже, навірно, вставай. Хорош уже. Скільки ж можна? Дитиночка їсти хоче. Зовсім проголодалася, дитиночка. А вона спить та спить, спить та спить. Ну що за матуся та в нас така?